Що робити, коли в тебе грязна голова? Бистро думаємо. Що? Правильно. Хвостик і пробор. Головне зализати оці маленькі відрощі волосинки. І все тіп-топ. Якщо у вас коротке волосся, вдягаємо обруч. І все окей. Всім привіт! Ви на каналі Squirt Parfum, мене звати Ігор, і тут ми обговорюємо все про парфумерію та її нюанси. А помити голову ні? Ні. Вот. У нас з вами сьогодні така доволі цікава тема. Це тобто ті парфуми, без яких я не уявляю своєї парфумерної шафи. Це ті парфуми, які би я з собою би взяв 100% кудись, якби я переїжджав. Тобто всі флакони ж з собою не потягнеш, правильно? Почнемо з мого парфумерного я, ни хріна собі, да, оце початок. Вот, це кокаїн від Франка Бакле. Якщо ви парфманіак не перший день, то знаєте, що це дуже специфічно. Дуже на... Все, мене просто відняло дар мовлення. Це дуже специфічно, це дуже дифузно, це дуже стійко, це дуже шлейфово. У мене кожного разу шок, коли я наношу на себе цей парфюм. Я ніколи до нього не можу звикнути і почати сприймати його як щось буденне. Для мене це завжди якийсь такий бум. Да? Якщо в двох словах описати кокаїн, то це куст тубірози, під яким наклали купу життєдіяльності людей, да? А конкретно якоїсь одної. Теплу і велику купу. А от я відчуваю тут саме цю от фекальність. Я розумію, що хтось там говорить про якісь гнилі зуби, про от немитий пах бомжа, да? Оця вся історія безпритульного, перепрошую, да? Ні, для мене це прямо така от фекальність відверта. Прямо от чути. Це от пильця з самих от цих от пелюстків цієї тубірози, вона тут присутня. Я не відчуваю всієї краси, всієї піраміди заявленої, да? А у нас тут, в принципі, і карамель, і тютюн, і апельсини, і червоні ягоди. Не знаю. Тютюн і карамель, ну явно ні. Може бути якісь відтінки тютюну, якщо там дивитись, і ти розумієш, ну от, мабуть, да. Якийсь такий солодкий момент. І, скоріше за все, це навіть не так карамель, як просто оця от така, знаєте, індольна тубіроза, яка просто переходить якусь таку грань, знаєте, оцей от, як це називається?
Приторність, коли приторно, от оця от приторність наряду з цими білими квітами, от так от тут. Причому ця от приторність від тих же самих білих квітів і якби виходить в такому плані. Є тут для мене оцей от момент, я вже про це не раз казав, коли описував цей парфюм в якомусь там відео, про цей от гіркий апельсин і червоні ягоди. Є, причому тільки натяком. Це прям от несерйозно, да? Тому що сам парфум по собі, він такий доволі монолітний. І дивитись в піраміду і старатись щось там десь типу розкласти, ну це доволі тяжко, того що це прям не хочеться робити. Так от, про гіркий апельсин і червоні ягоди. Для мене це прям так паралелить з таким от флешбеком про бабусин чай. Певний чай в якомусь там кафе, де, власне, заварюють якийсь чай, туди кладуть оцю дольку апельсину, якісь туди ягоди ще накалатують, да? І гвоздика. І от там оцей от весь момент, так він і звучить. Доволі схоже. Ну, про що казати, так як це у нас екстракт де парфам, тобто це навіть не парфумована вода, це не туалетна вода, це сам екстракт. Тут стійкість, шлейф, просто якийсь от too much. Це два пшика і цього більш ніж достатньо. Супер. На любу погоду, мені здається, це буде звучати дуже круто. Знову ж, з цим парфумом треба подружитись. Декілька підходів зробити, але якщо у вас це не вийде, то це, мабуть, не ваша історія. Наступний парфум, власне, без якого, я так думаю, я не можу. І якщо він колись закінчиться, а я думаю, він закінчиться, це Ganymede. Я його обов'язково буду повторювати, я думаю. Причому я хочу, мабуть, спробувати в екстракті. Мені здається, там буде більш круто. Да? Мене так бісить, коли його починають описувати і починають щось там. Ну це дійсно космічний аромат. Таке враження, ніби ви дійсно знаходитесь десь там, на цьому супутнику Юпітера, на цьому Ганімеді, і там от вся така атмосфера. Ти там вообще хоч раз була? От скажи мені, пожалуйста, ти з своєї країни то хоч виїжджала хоч раз, а? Що ти мені вже про якийсь інший супутник розказуєш? Ну це ж вообще нереально, ну що це таке? Що за порівняння такі тупі? Ну їй богу. Бред. Просто якась фантазія, знаєте? Ох. Я не люблю оце от якесь приурочування цього парфюму до чогось більш-менш космічного, тому що нічого такого із ряда вон тут немає. Знову ж, піраміда цього парфуму для мене абсолютно не є говоряща, так скажемо. Да?
На мені ні про що не говорить. А єдине, що я би тут міг би виділити, це два таких певних моменти. По-перше, це мінеральні ноти. Знову ж, це, мабуть, єдиний парфюм з нотою мінеральності, як такої, де можна це відчути. Знайомий з від води мінеральної Миргородська, це саме найжахливіша вода мінеральна, бо вона капець яка несмачна, вона така солона, і я дуже сумніваюся, що там вона багата на якісь мікроелементи, на оці от різні мінерали. Я думаю, вони просто соди наколачують, от воно таким от і віддає. От щось в такому плані. І дійсно цю мінеральну воду я тут відчуваю. Я теж відчуваю тут цей деревинний аспект, він тут заявлений як Akigala Wood, maybe, you know, I'm not sure, but деревинність є, суха деревина, спил такий, шершавенький, сам парфюм по собі доволі шлейфовий, помітний. Я би не назвав його, знаєте, таким із ряда вон дифузним. Тобто те, що йому приписують якусь нереальну стійкість, нереальні якісь технічні характеристики, це не для мене особисто, це не про Ганімед. Да, тут це все на вищому, на крутому рівні, але це не рве всі шаблони, це не ставить рекорди. В цьому плані він такий доволі приємний. Просто, просто приємний, хороший, добротний парфум. Ціна завищена, звісно, капець. Вот, але тим не менше. Стриманий. Такий, знаєте, парфум для тих, хто хоче окреслити свої кордони, да? Виставити, так скажемо, дистанцію певну. От в такому плані. Він такий доволі холодний, і він не розігрівається. Круто. Прям круто. Знову ж, на мою думку, у нього є така версія, ну як не версія, скоріше це його побратим Енцелад. Там все ще більш крутіше. Там ці технічні характеристики, вони просто із ряда вон допилені, перепилені. Там і ця дифузія, там два пшика і все. Тут такого немає. Я ним можу поливатись, щоб мені було добре, щоб я його чув, щоб, в принципі, його чули інші. Але він такий от коректний, да? То там нет. Там нет. Там відчувається, що це, знаєте, з одної сім'ї, але вони між собою не конкурують абсолютно. Можуть один одного доповнювати, але не конкурують. От, якось так. Крутий, крутий. Своє місце він законно займає. А знову ж, аромат, який мені... А, боже, я ж...
У мене є ольфакторне якесь таке, в принципі, у мене є як такий ольфакторний досвід, який з ним, а в принципі, з чим би я би для себе особисто міг би його порівняти, да? Це не з якою там космічною темою, чомусь тому подібне. Це аромат типографії. Це аромат типографії, коли ти заходиш, ці от печатні станки, оцей от гул цього запаху, папіру, який висить в повітрі, фарби у цієї теж на цьому папірові. Такий от перегідроз цих от журналів, газет якихось, так, сухо. Оце от воно. Також це для мене це дійсно аромат глянцевого журналу, свіжо роздрукованого, запакованого в цій слюді, в цьому поліетилені, ти його розриваєш, і ти от запах від цього журналу, який там скупився, наситився, да, це, так скажемо, екстракт. А от перше, що тобі б'є просто в ніс, оце от воно, оце от воно. Я не можу сказати, що це як такий, знаєте, аромат, як парфюм, да? Це скоріше просто запах. А от. У мене тут буде ще така підбірка з двох таких певних ароматів, які от теж для мене не є як такими парфюмами, да, а скоріше певними запахами. А от він, виходить, третій. От якось так. А далі у нас аромат, який мені описати, мабуть, не менш важко. Аура від Mugler. Я дивився багато блогерів, які щось там старалися її описати. І не один не міг мені описати її так, щоб я такий, боже мій, точно, вот воно ж, прям в десятку попав, вот. Щоб, знаєте, я там абсолютно заспокоївся з описом цього парфюму, то, що у мене всі пазли склалися, я зрозумів, чим це пахне. Я не знаю, чим це пахне. Оце вже для мене дійсно щось космічне, тому що тут у мене немає такого, як такого ольфакторного досвіду, з чим би можна було би це порівняти. От чим це пахне, я не знаю. Ну да, зелені ноти. Все. Все. Дивишся в піраміду, і ти розумієш, що цей тандем записаного цвіту, іланг-ілангу і груші дійсно може являти собою таке певне ядро, сім'я, да, яке знаходиться в центрі, і воно випромінює на тебе оці от зелені ноти. Дійсно, дійсно може бути. Все. Це все, що я можу висмоктати з пальця, да? Не знаю. Моя подруга Сказала, що їй це нагадує велику кількість ківі. Ванна з ківі, порізаного, почищеного від цієї от кожури, да? І ви лежите там і натираєтесь ним як скрабом. Вот. В принципі, мабуть, це найбільш натуралістична, <laughs> добротна версія того, як мені може пахнути ця аура. Це у нас концентрація парфумованої води, до речі. От якось так. Шлейфово, стійко, дифузно, максимально. Я так розумію, над цим парфумом трудився не один парфумер. І, на мою думку, про що це? Я розумію це так. Знаєте, прийшла якась, власник Mugler, компанії Mugler, і їм сказав: уявіть собі, закрийте очі, зараз буде АСМР. Він їм сказав: уявіть собі, на далекій-далекій галактиці є якась певна далека-далека планета, на якій росте трава. Як, на вашу думку, має пахнути ця трава? І вони такі: угу, задача. Вот. І так народилась аура Mugler. Отак я це можу собі уявити, отак я це бачу. Оце дійсно щось таке космічне, нереальне. Хімозні, яскраві, насичені зелені ноти. Стійко, дифузно, стійкість більше 8 годин, шлейфово. Супер, супер. Ну, про те, що це в вологу погоду розкривається набагато краще, вже казати просто гріх, то що вже всі про це знають. В принципі, любий парфум, мені здається, знаєте, в вологу погоду буде розкриватись набагато крутіше. Далі у нас, ну, я так розумію, це, мабуть, моє парфумерне я, да? Судячи з того, в принципі, наскільки я його використовую і як я його бережу, з яким трепетом просто я ним користуюсь, якщо користуюсь, то обливаюсь і дуже цьому радію, знаєте, нібито мені дозволили користуватись цим парфюмом. Да? От. Аромат на тему крові. Аромат на тему інфузій. Коли ви лежите в лікарні десь під капельницею, так, і вам вливають. Ще раз зацініть, так? Сам флакон, як це все виглядає. Bloodflower від Quartana Parfums. Не пам'ятаю, чи я сказав. Ось. Аромат на тему аптеки. Я, до речі, на тому тижні буквально заходжу в аптеку і там пахне отак. Ну, сумніваюся, що це хтось був в цьому парфумі, але, я так розумію, мабуть, був завоз в цю аптеку різних медикаментів.
І там от це все перемішалось. Таблетки, якісь настойки, можливо, якісь от трави, да? І це от пахло отак от. Ну просто чума, просто чума. Я навіть забув, за чим я туди заходив. Жарку вологу погоду це розкривається дійсно з таким металевим відтінком, ніби, знаєте, у вас там зуб кровоточить, чи ви там прикусили язик, ви відчуваєте це от присмак крові. Оце от дійсно є таке, да? Або вітамін В12, В6, а воно з таким от, власне, відтінком теж. А з піраміди я відчуваю тут дуже сильно оцю от лакрицю і конюшину. Солодкаву, зеленувату злегка. Хто знає присмак конюшини, якщо ви їли в дитинстві, да, оці от пістики видирали, обсмоктували, вони такі солодкі. От оце от щось сюди, щось в ту сторону. Стійкість, до речі, просто якась феноменальна для нього. Я на собі це відчував дня два, а на одежі буквально днів 5 це не могло вивітритись. Супер. Не відходячи далеко від медицини, у нас аромат. Хто мене знає, той вже поняв, да? Ну-ка. Це аромат Golden Oud від Alexandre.J. Це, мабуть, єдиний такий, от, знаєте, представник з даного бренду, з цієї от лінійки, від якого мене просто таращить. Я готовий ним обливатись хоч кожен день. Це такі, знаєте, от вся підбірка — це такі парфуми на випадок, а це повсякденно прям. А коли до мене вперше прийшов цей аромат, я не знаю, чи ще як, в принципі, звучить деревина в парфумерії, і думаю, боже, от чим це пахне? Що там такого може бути в піраміді, що це настільки зводить челюсть? От що, от що. А поки до мене не дійшло вже з часом, що це дійсно велика кількість, деревини. Тут у нас в верхах заявлені сонячні ноти. І це дійсно, в принципі, так, але суто чисто по якимось таким, знаєте, своїм відчуттям. Того, що цей аромат не тільки от, зводить челюсть, він ще й примружує очі. Коли його внюхаєш, це так хімозно, що ти такий, ах, що це таке? Вот, от якось так. Це, ну, це жесть. А, теж стійкість і шлейфить він там більше 8 годин. Стійкий, шлейфовий, і він, до речі, теж доволі дифузний. Більш шлейфовий, ніж дифузний, але знову ж, дифузність від нього присутня.
Стерильність. Чого медицина во флаконі, да, аромат лікарні? Бо це аромат стерильного боксу, аромат стерильної стерилізаційної шафи, аромат стерильних хірургічних інструментів, аромат білого халату медичного, да? От якось так. Да? Прям так. Ну супер, ну просто шедевр, шедевр. А наступний наш аромат, це власне аромат, а моє недавнє придбання, але це аромат просто цілком і повністю може собою посунути моє парфумерне я. Навіть так. Да, я його вже наносив, наносити повторно не буду, бо я чекав цього розкриття, щоб в цьому впевнитись. Міф від Amouage. Чоловіча лінійка. Є тут ця хризантема. От, з такими відтінками індолу, фекальності, да, оці от така от. Я відчуваю тут всі єлімі, вони її тільки підсилюють цю квітку, роблять її такою теж більш насиченою, глибшою, да, яскравішою. Я дуже довго не міг тут почути цей от момент попілу, я не міг поняти, чим мені це віддає, що за попіл, поки до мене не дійшло. Він тут такий доволі сигаретний, знаєте, це сигаретний дим. Причому, ну, це не пахне як сигарета викурена, так, або яка димить. А це от такий от дим, який до вас десь там доноситься. Якась людина, яка стоїть, курить, десь за метрів 10, там, 8, да, стоїть і до вас доноситься оцей от дим. Оцей от легкий флюр, да, він тут присутній. Отак він тут відчувається. Ноту шкіри я тут абсолютно не відчуваю. Навіть на шкірі. Хіба що десь під кінець, коли вже все інше злітає. Цей от квітковий блок, типу ірис, троянда, лабданом, взагалі ні. Не знаю. Ні, немає. Взагалі як? Зараз закриваємо очі. Зараз буде АСМР. Уявіть собі, у вас лоджія, літо, спека. Там стоїть столик такий дерев'яний, плетений з лози, да? Цей такий легкий він. На ньому стоїть попільниця граньона. Без бичків сигаретних, просто видно. Її витряхнули, а через те, що вона граньона, там от в цих закутках залишився оцей от попіл. Ви поклали всю пепельницю, попільницю, квітку хризантеми. На цьому не кінець. Повз пробігав якийсь бобр і піснув. Причому не в цю от пепельницю, а десь от на цей стіл, зачепивши оцими от краплями сечі, да, цю попільницю і цю от хризантему чуть-чуть. От так цей анімалістичний момент відчувається.
Це прям касторіум. Це прям касторіум. Я коли ще навіть в Бомонді, де це? Да, в Бомонді я, власне, затестив цей аромат, я такий, блін, ну тут касторіум. Ну просто касторіум. Касторіуміще, да, от пахне. І коли я дивлюсь піраміду, і тут його немає, просто нічого, жодного натяку на цей от касторіум, я був в шоці. Як пахне касторіум, як вам описати? Власники котів знають, да? Якщо він у вас тим більше не кастрований, саме кіт. Ви його випускаєте десь там на вулицю погуляти, його 2 тижні немає, він потім прибігає, весь подратий, грязний, і від нього пахне оцими от такими залозами секрету. Поняли? Ну, тяжко писати. Ну, животіна. Ви йдете його миєте в ванну, від цього пару його шерсть починає парувати, вам прям в ніс, ви стоїте над ним, і оце все внюхаєте. Оце от воно. Тільки тут ще це все діло приправлене оці от хризантемою, єлією, цей от попіл, там якісь, можливо, квіткові моменти десь на фоні грають, я їх явно не чую. Да? І оцей от кіт сів вам на лице. Грязний. Під час течки. Вот. Так от. Фу. <laughs> Ну, животиністо, анімалістично, да? Треба вміти виносити. Так як це амуаж, стійкість у нього просто якась теж безсмертна, але, наприклад, не найбільша серед тих амуажів, які є у мене. Тобто він тримається на мені, суто на шкірі десь дня два, а на одежі не перевіряв, не знаю, не ризикував. А на гарячій шкірі більше проявляється алкогольного відтінку цього от рому, який заявлений, ну не знаю, чи ром, чи ні, але знову ж, такий, знаєте, дорогий, тяжкий якийсь алкоголь, великий градус, медовий на дубових бочках. От в такому плані. Знову ж, він не явний і явно не солюючий, але він присутній. От, якось так. Наступний аромат. Я вже, з вашого дозволу, не буду це наносити. По-перше, я скнара. По-друге, ми говоримо з вами про Мансеру Red Tobacco. У мене в такому відливанті. Ну, про що для мене цей аромат? Він теж монолітний. І він, скоріше, прямо такий, ну, я би не назвав би його монотонним. Знаєте, це якщо він монотонний, то він з гранями. Це аромат на тему тютюну, добротного, який, ви знаєте, такі от з відтінком вишневості. Він так уходить в цю вишню кальянну. І тут оцей от ладан, шафран і мускатний горіх для мене особисто дають момент Рихлої землі, що парує. Причому такий ґрунт, наш чорнозьом український, да, оця вся історія. І там от в цій ямці лежить оцей от табак, тютюн, перепрошую. Насичено. Теж є солодкий момент. Пшик 2 і достатньо. У мене був пробник, я наніс 5, то мені там був в відділенні, сказали: "Боже, а чим це тут так воняє?" Воняє, перепрошую. Ти чо? Ти чо? Коротше. І наступне, мабуть, останнє. Мій такий базовий парфюм, теж наряду з Golden Oud від Alexandre J, теж доволі базовий, це Terre Hermès, без якого я просто не можу. Знаєте, тому що це ще й плюс парфумерний якір. Це така ностальгія по тим бунтовим часам. Да? А у мене це концентрація в парфумованій воді. Більше того, у мене є навіть така мінька 5 мл теж. Там якийсь осад робиться. Ну, в принципі, ладно. Це теж парфумована вода, я настільки запаслив, да? Зі мною не пропадеш. В плані парфумерії то точно. От. І я дуже сильно собі хотів туалетну воду. Коли була знижка в Єві, я просто такий думаю, все. Це мій зірковий час. От, тому 50 мл. Це, до речі, у мене до цього. Давайте розпакуємо. Ми ж з вами тут заради цього, да? От, шуршання слюди. Я розумію, чому ви тут. Чому ви дивитесь це відео. А я взагалі його вже розпаковував, але правда за попки. Це, знаєте, той випадок, коли а ви попку любите, а будете їсти? Ні? Я просто люблю, висмакую. Це фу, кошмар, боже. <laughs> Кошмар. Вот. Так, щоб вам було видно. Я його вже розпаковував, я його вже наносив, тому, власне, якщо ви не підписані на мою інсту, це, звісно, дуже дивно і чому. От, але там був, власне, момент, де я хвалився. Тому підписуємося і будете в курсі всіх подій. Наступне, що хочу сказати, що, в принципі, вони з парфумованою водою не так-то вже сильно і відрізняються. Це все та ж сама історія, цитруси, дерев'яхи, терпко, сухо. Угу. З невеликою відмінністю парфумована вода більш для себе, як на мене. Вона менш летюча, менш дифузна. Боже, ви тільки подивіться. А? Ну, краса. Третій флакон. Це найбільше, ніж Chocolate Gradient. Того у мене два флакони, це вже третій виходить, бо у мене до цього були сотки. Я перший раз в руках тримаю от 50 мл. Це доволі Дивно виглядає. Так пузато, що ли. Вот. З парфумованою водою не сильно відрізняється. Парфумована вода не така летюча, не така дифузна, не така всезаповнююча, так скажемо, так. Це дійсно доволі шлейфово, помітно. І, як на мене, тут більша стійкість. Я в шоці. Я думав, що більша стійкість буде в парфумованій воді. Не тут було. Холостих немає. Угу. Стартуємо цитрусами. Наряду з цим от таким деревинним моментом, я так розумію, це дійсно тут ветивер. От. Тут є ще у нас така цікава нота кременю. Я, ну, не знаю стосовно кременю. В принципі, мені це нагадує, знаєте, щебінь. Щебінь, ти його береш в руках, він такий твердий, сухий, пильнуватий. От і тут є оцей от момент такої запиленості якоїсь. От якось так. Якось так теж. Ну і на цьому все. Цитрусами хіба що теж мені це дійсно відрізняється. Мені в парфумованій воді більше він якийсь такий грейпфрутовий, да? Ось в такому плані. А в туалетній воді він більш такий солодкий. Такі відтінки якогось солодкого апельсину, мандарину, да? Теж без шкірочки, нічого не гірчить. Супер, супер, супер. От, це була вся моя підбірка ароматів, без яких я просто не можу жити. Якщо вам було цікаво, інформативно, інтерактивно, підписуємося на мій канал, ставимо лайк, підписуємося на мою інсту. Нові відео кожного тижня.